Періжок Вадим Русланович народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Теолин Монастирищенського району Черкаської області. Навчався в Теолинській загальноосвітній школі перших-других ступенів, яку закінчив одинадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік навчався у відокремленому структурному підрозділі агротехнічного коледжу Уманського національного університету садівництва, по закінченню якого здобув кваліфікацію техніка-програміста. Певний період працював головним спеціалістом Монастирищенського суду Черкаської області. У дві тисячі сімнадцятому році отримав подяку за сумлінну працю та значний внесок у розвиток та становлення судової системи. тридцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року закінчив Уманський державний педуніверситет імені Павла Тичини та здобув кваліфікацію бакалавра за спеціальністю фахівець-програміст та викладач комп'ютерних технологій, а у дві тисячі двадцятому році здобув кваліфікацію інженер-програміст та вчитель інформатики. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року Вадим Періжок бере участь у конкурсі на заміщення вакантної посади поліцейського сектору реагування патрульної поліції Головного управління Нацполіції в Черкаській області. В липні дві тисячі двадцять першого року стає слухачем Сумського центру первинної професійної підготовки Академії поліції Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. За сумлінне виконання службових обов'язків та за досягнуті успіхи у навчанні була вручена подяка від дирекції закладу. У червні дві тисячі двадцять другого року закінчив Національний університет біоресурсів природокористування України та здобув кваліфікацію бакалавра за спеціальністю право. Після закінчення навчання в Сумській академії поліції працював помічником чергового ес ер пе пе Уманського райуправління поліції, спочатку в місті Умань, а згодом по переводу в місто Монастирище. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року поїхав у відрядження у Херсонську область. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року трагічно загинув разом з побратимами при виконанні службових обов'язків. Указом Президента України восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Зворушливий спогад Анни Сироти, члени сім'ї якої є близькими друзями сім'ї Пиріжків. Добрий, щирий, безкорисливий, якийсь по-дитячому наївний, але водночас упевнений у собі, мужній, цілеспрямований, господар свого слова. Вадим завжди поспішав жити. Мав улюблену роботу, мав дві незакінчені освіти, бо просто не встиг. Мав улюблену справу, яку нещодавно започаткували з другом.
Але завжди на першому місці у нього була сім'я. Це батьки і маленька сестричка Богданка, в якій душі не чув, так само, як і вона в ньому. Якщо в дитсадочок, то з Вадимкою, якщо в школу, то також з Вадимкою, на дитячий майданчик тільки з Вадимкою. Коли дізналася страшну новину, її дитячі очі вмить стали дорослими, розуміючими. Тільки запитала в матусі, а коли повернеться? А з небес не повертаються. Але вони завжди поруч, вони завжди з нами, у краплинках роси, у крапельках дощу, у кольорах веселки, у сонячних промінчиках. Рідні кожного дня, кожної миті відчувають його присутність, допомогу і підтримку. Дуже дивно, коли є такі ситуації, які, здавалося б, не можна вирішити ніяк. І тут в одну мить вони вирішуються позитивно, швидко і легко. І завжди матуся говорить: «Це мій Вадимка, дякую тобі, синочку». І завжди плаче. Щира усмішка ніколи не сходила з його обличчя, і ніхто не знав, що твориться у нього на душі, тому що був завжди веселим, впевненим у собі. Вадим приходив завжди на допомогу і знайомим, і малознайомим, і друзям, і рідним. Саме таким він був. Він був, він є, він буде. Завжди буде і у наших думках, і у наших серцях, у наших поглядах. Він герой, а герої не вмирають. Теплі слова про Вадима звучать із вуст одного із його друзів, Валентина Мусіча. Вадим був дуже доброю, життєрадісною та веселою людиною. Мені він запам'ятався як хороший друг та відповідальний працівник, який впевнено йшов крок за кроком до своїх цілей. Із спогадів ще одного із товаришів нашого героя, сироти Дениса. Вадим для мене був справжнім другом, незважаючи на різницю у віці та те, що ми дуже рідко з ним зустрічалися. Але коли у мене були якісь проблеми, то він завжди допомагав, давав поради і підтримував. Я ніколи не забуду такого чудового друга.